Привіт, це подія місяця. Оце вже було один раз, но другий раз я таке не дивився. Зараз я вам все покажу. Це потопний дощ. Яка не снігова буря, а якась водяна буря. Подивіться, скільки дощу. Ну, я таке взагалі один раз бачив, ну тільки літом. Ще жалило. Що? Що прийшов? Ну, да. Такий перший раз я таке вже. Ого. Воно скільки води накопичилось. Лиє багато. Ну, це да. Я пішов за це. Це, блін, канал. Що? Ну, зараз надо трохи ждать, а потім удрать. Поняли? Якщо ви опинились тут, а ви далеко від дому, отут прям, то ви маєте бути, ну, отут ви сюди йдете, то ви отсюда маєте дойти до отсюда. Лучше піти назад. Понял? Чим ближче, тим краще. Ну, зараз подивимося. Ну, це мій був канал. Все. Бувайте, до нових зустрічей.